Купальний сезон у Полтаві офіційно розпочався лише з четвертого червня, а на водоймах в області вже сталося п'ять нещасних випадків. У Полтаві ще жодного, на щастя, немає. Усі, говорять рятувальники, трапились з людьми у стані алкогольного сп'яніння. Тож зараз працівники рятувальних служб працюють в посиленому режимі. Запевняють, чергують увесь день, аби люди могли відпочивати спокійно, а головне – безпечно.
У нас постійно проводиться відпрацювання з міською водолазною станцією на те, як рятувати людей, як надавати першу медичну допомогу. Велика увага звертається тим, що люди проводять купання в не призначених для цього місцях. Це вкрай небезпечно, тому що якщо взяти призначене місце, воно обстежене водолазами і дно, і воно придатне для цього купання. Там спеціальні засоби для цього існують, і рятувальник, матрос є на таких визначених місцях. А в місцях не визначених для купання це чому не небезпечно? Тому що дно не перевірено.
Протягом літа працівники водолазної станції стежать за безпекою на полтавських пляжах. Розповідають, підходять до своєї роботи вкрай серйозно, адже саме від них залежить життя людей. Помітивши тонучого, лунає сигнальний дзвінок. Почувши сигнал, рятуюча команда у складі двох водолазів, медичного працівника та моториста відразу вирушає до місця нещасного випадку.
За цей час, доки ми йдемо до потерпілого, перший водолаз одягає на себе водолазний костюм, балони, підключається, другий водолаз йому допомагає одягати, щоб це все швидко було. Моторист керманич підходить до місця трагедії, викидає груз, якорь. І ми в свідків питаємо місце і починаємо пошуки. І для цього дається всього-навсього три-чотири хвилини.
Та, як кажуть, береженого Бог береже, тож дотримуватись головних правил поведінки у воді дуже важливо. Стежити за дітьми, відпочивати лише у перевірених місцях, де працюють рятувальні служби, а також в жодному разі не запливати у стані алкогольного сп'яніння.
Звертаємо особливу увагу до людей, які відпочивають з дітьми. Адже діти – це вони в нас не посиди, вони бігають, стрибають. На вивчай, читай, запам'ятовуй, щоб ти знала, як слід себе вести біля води, що без дорослих сюди ходити не можна.
Відпочиваючі ж кажуть, основні правила поведінки на водоймах знають, проте вважають, ще раз їх послухати зайвим не буде.
Нам дуже доречно дали е, певну пам'ятку про те, як потрібно поводитись на воді. Я вважаю, що це дуже доречно не тільки для дітей, але також і для дорослих, тому що навіть у двадцятирічному, тридцятирічному віці люди не знають, як правильно себе поводити в разі небезпеки, що потрібно робити, які дії приймати.
В минулому році за купальний сезон в місті сталося сім нещасних випадків. Тому рятувальники наголошують та закликають полтавців дотримуватись правил поведінки на воді. Купальний сезон триватиме до п'ятнадцятого вересня.